дев'ятого травня черкасці відзначили День перемоги в німецько-радянській війні. сімдесяту річницю визволення в області зустріли майже дві тисячі ветеранів-фронтовиків. Аби їх привітати, зібрались обласне та міське керівництво, атовці, воїни-афганці та жителі Черкас. Почали урочистості на Соборній площі.
Ворог дуже серйозний, не менш серйозний, ніж німецько-фашистські загарбники. Але наша мужність, ваш приклад, приклад дає нам наснагу отримати перемогу. І в нас теж буде свій день перемоги в цій війні.
Продовжили захід урочистою ходою. Майже п'ятнадцять тисяч містян пройшлися від Соборної площі до Матері Вітчизни. Квіти поклали до меморіалу воїнам-інтернаціоналістам, стали героям Другої світової війни та пагорба слави.
Коли об'явили День перемоги, то всі люди йшли, одні раділи, раділи, другі із сльозами на очах. Вони ждали довго, похоронки їм приходили, але все одно приходили з дітьми, тому що перемогли такого страшного звіра, фашистського звіра, коричневу чуму. Це ж сьогодні вже апофеоз. Ви бачите, як ідуть усі.
Патріотичне піднесення, кажуть в міськраді, викликане новим розумінням свята, бо зараз прикладом для молоді стають сучасні герої, тому й захід планували по-новому, без пафосу та надмірності.
Ми до цього завжди приходили і вшановували пам'ять загиблим під час Другої світової війни. Але зараз вже з'явились наші побратими, які загибли, загибли на Сході. Тільки по Черкасам є двадцять таких е, синів, двадцять е, хлопців, які ми також, як міська рада, вшанували е, пам'ять.
Напередодні свята Черкаська міська рада прийняла рішення і нагородила посмертно двадцять героїв, які загинули в зоні АТО, орденом за заслуги перед містом Черкаси першого ступеня. При цьому сім'ї загиблих отримують грошові виплати. Бо піклуватися треба про живих і не забувати про загиблих.
Вшанувати ветеранів черкасці прийшли з маленькими квітами червоного маку, символом перемоги та пам'яті.
Щоб їх влада поважала саме більше. Що їм ще можна?
Щоб вони вірили, що вони не зря воювали, не зря багато полягло людей.
Крепкого здоровья, прежде всего, потому что, пройдя такую войну, им уже и пожелать, в принципе, нечего. А так, чтобы, конечно, в нашей стране восстановился мир, спокойствие, чтобы
Чтобы достойно оценили их вклад в эту победу.
Після покладання квітів натовп вже в родинних колах продовжив святкування. Деякі за традицією збираються за сусідськими столами. Їх, кажуть, накривають щороку.
По мікрорайону у нас шість, сім, вісім столів збирається людей, які збираються разом, отак от сусідів, і святкують дев'яте травня на мікрорайоні.
Да. У мене дідушка погиб, один і другий. От. Так що мені дуже-дуже жалко людей, які загинули у цій війні.
А вже містян в різних районах Черкас комітети самоорганізації населення пригощали солдатською кашею. Ветеранів, які не змогли приєднатись, вітали в їх домівках.
Ті ветерани, які можуть прийти, поздоровлюємо їх тут. Ті, які не можуть прийти вже по, по здоров'ю, так вже години ті, ми приїжджаємо на місце, ну, на квартири, на дома і поздравляємо вже їх лічно там, де вони знаходяться.
П'ю за пам'ять моїх товаришів, які не вернулись з війни, і тих, які вернулись, але вже немає їх живих.
Не лишилась порожньою і театральна площа міста. Там зготували кашу та підготували концерт. Відзначення Дня перемоги охопило всі мікрорайони Черкас. Чи не найбільше відпочиваючих завітали до парку Перемоги. Тут провели обласний фестиваль національної пісні, пригощали кашею. Містяни прогулювалися патріотичною виставкою та відпочивали сім'ями. Організатори, кажуть, витратилися по мінімуму.
Більшість коштів витрачено на технічне забезпечення. Це звук, це сцени, це перевезення. І, звичайно, традиційно солдатські каші, без цього ніяк не можна. Ми розраховували приблизно на дві з половиною тисячі людей, а вже з одинадцятої години всі чекали солдатської каші, і ми роздали більше двох тисяч порцій.
Відзначення пам'ятної дати тривало до вечора.